Збишко бігає за Ганкою.
Якби я мамці сказав, де я був, то ви би так і підскочили б.
Мені воно байдуже. Я просто хочу, щоб ви дали мені спокій.
Кінчати життя самогубством і через кого? Через мужчину. Не ті тепер часи, щоб вам розкошувати.
Ну так, але
Ходите до театру. І то на нікчемні п'єси.
Я люмпувався поза домом, а ти не виходячи з нього.
Жінка це не фортепіано.
Запевняю тебе, моя люба, кожна жінка це фортепіано. Панна Дульська повинна йти напролом, розштовхуючи всіх ліктями.
То правда, що ти Збишко?
Це ж остаточна згуба і розпуста, та ще з таким інстинктом. Гроші, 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 без них як жити?
Ну та поки вигідно не одружуся з посагом, з кам'яницею, з чортом, з бісом!
Але як не було совісті, то тепер нехай платить.
А хто мене має вчити? Хто мене має вчити? Ха-ха-ха, до зеленого.